В родині, в побуті я розмовляв з батьками гагаузькою мовою, з дідусями, бабусями я розмовляв гагаузькою мовою. Гагаузька мова максимально, <laughs> максимально відрізняється від української мови. І взагалі нічого спільного немає. Але, але те, що я е, ходив в садочок, у школу, в коледж, університет в Одесі, е, це допомогло мені вивчити і звикнути до державної, до української мови. Це мій сертифікат, який видала мені Національна комісія зі стандартів державної мови, який доводить, що я володію державною мовою на рівні вільного володіння першого ступеня. Це досить гарний результат, і я дуже радий, що отримав такий результат на цьому іспиті. Наразі працюю заступником директора Департаменту економіки Одеської обласної державної адміністрації. За походженням я гагауз, голова Національно-культурного товариства «Гагаузлар». До двадцять другого року багато з нас е, значно менше використовували українську мову в побуті. Тим паче в Одесі. Одеса – це такий багатонаціональний регіон, Одещина. На початку двадцять другого року почався такий досить е, особливий, важкий період для багатьох українців. Я став волонтером, допомагали, працювали денно і ночно, і не тільки в Одеській області, а й в Миколаївській, і в Херсонській. Побудували найбільший пункт незламності, найбільший шелтер в Україні, в Миколаєві, який щоденно мав змогу прийняти більш ніж три тисячі осіб і приймав більше трьох тисяч осіб. Раніше, до початку повномасштабного вторгнення, я так, я знав українську мову, я спілкувався, але виключно там в якихось ділових питаннях, в якихось державних органах, в судах, там, установах тощо. Після повномасштабного вторгнення я почав розуміти, що потрібно вдосконалювати свою українську мову, і я почав і на побутовому рівні спілкуватися українською мовою. Під час е, дії військового стану е, цей документ, сертифікат про знання української мови, не є обов'язковим для подачі на мою посаду. Це була моя ініціатива. Вирішив я це зробити з двох причин. По-перше, було цікаво, наскільки мій рівень володіння державною мовою, українською мовою є високим. Друге, я вирішив своє життя зв'язати з державною службою. Я є держслужбовцем, і мій обов'язок знати українську мову, державну мову. Кажу відверто, дуже велика зайнятість, і процес підготовки в мене тривав ну, не, не один тиждень. У мене, на жаль, не було часу так, щоб сісти і цілеспрямовано там хоча б там день, два, три готуватись. Знаходив по декілька годин, півгодини на день, десять хвилин десь в дорозі, в потязі, коли відрядження їздив. Де була змога, так і готувався.
Для мене було найскладніше монолог. Чому? Мої колеги, які також здавали цей екзамен, коли там майже дві години тиша в залі, е, і тут різко всі починають розмовляти. Мені здавалося, що хтось один одного перебиває. Е, взагалі-то складнощів особисто для мене в монолозі таких не було, тільки отакі технічні. Склавши е, успішно доволі такий державний іспит зі знання української мови, я не можу відверто зізнати, що я знаю досконально українську мову. Ні, я продовжую вивчати українську мову, я продовжую, намагаюсь більше спілкуватись у побуті українською мовою. Скажу відверто, де, деколи чую такі слова, яких я не знаю. Це слова, це українські слова, але вони більш такі притаманні західним регіонам, і мені не соромно спитати, що це за слово, і як його трактувати, і що воно означає. Молюсь і вірю, вітер грає, і п'яно віє навкруги, і голубів, тремтячі зграї, черкають небо навкруги. Як би складно не було, але обов'язок кожного громадянина своєї країни знати свою рідну мову. Вчіть українську мову. Використовуйте в побутовому і в діловому житті українську мову. Наша мова нас об'єднує.